Чорним круком війна влетіла майже в кожну родину. Мій тато та брат з перших днів війни стали на захист нашої батьківщини. Тож після перемоги кожного ранку я буду їх міцно обіймати та дякувати за мирне небо і пригощати смачними пирогами із вишні.
Роки, як мій товариш закінчив державний навчальний заклад Буцький політехнічний професійний ліцей. Пішов добровольцем на війну, був снайпером, обіцяв повернутись, але молоде життя його обірвалось, йому було лише 20. Після перемоги центральна вулиця нашого села, я вважаю, має бути названа іменем мого друга. Високі тополі, посаджені Андрієм обабіч дороги, вічно шепотітимуть його ім'я.
Дехто з моїх друзів зараз навчається за кордоном. Я дуже мрію, щоб вони повернулись і стали здобувачами освіти навчальних закладів України. А після перемоги всі разом будемо відбудовувати зруйновані міста та села.
Зараз усі сили нашої держави спрямовані на швидше закінчення війни. Я дуже мрію про те, і так повинно бути. Після перемоги усі колаборанти та хабарники мають бути покарані.
Кожен бій для захисників є дуже важливим, тому що потрібно вижити та зупинити ворога. Наша нація, мова ніколи не будуть затоптані у багнюку. Освіта сьогодні – це важливий пріоритет. Мій улюблений предмет – це українська мова. Ще з 9 класу я вирішив, що хочу бути журналістом, працювати в медіа. Пробував власні сили в молодіжних проєктах, шкільних періодичних виданнях. Я хочу донести всьому світу, що українці – народ, який неможливо побороти, а мова незборима, непохитна, безсмертна, волелюбна.
Після закінчення ліцею я обов'язково вступлю до льотної академії Національного авіаційного університету в Кропивницькому. Чисте небо над Україною – це моя мрія. Дякуємо нашим захисникам та захисницям за кожен новий день, коли ми можемо вчитися, мріяти і жити.